Усім привіт! У нас сьогодні відогляд стану мотоцикла Suzuki GSR 750S. Мотоцикл з Японії, рідний пробіг 3000 км. Тобто мотоцикл повністю новий, без ніяких там пошкоджень, без ніяких нюансів. Все ідеально. Я повинен показувати стан, але ну, 21 рік гуми, стан гуми, ну, мотоцикл 21, ну воно все, як, ну, бачите, вона гума, що спереду, що ззаду, і мотоцикл, ну, от радіатор, все, я думаю, коліна. Ви бачите, що це просто новий мотоцикл. Його, ну, от воно все, от я не знаю, ти бачиш, що тут хонг навіть залишився, от. Не знаю, воно видно буде чи ні. Ну, 3000 кілометрів, звісно, що тут ні пильники ніде не потріскані. Ну, все просто ідеально, все супер. Я не знаю, по кругу можемо його просто так. Ми, звісно, що можемо показувати, ну, просто ми коли показуємо, що якщо є якісь там, ну, нюанси, то ми показуємо нюанси. Тут нюансів ніяких нема. Тут он все, он, ну, воно просто нове. Тут просто нове і все, і точка. Нема ні тут, ніде ніяких, ні тут, ні точок, нічого, воно просто нове все. От. Тут все. Так що мотоцикл без нюансів, все ідеальненько, все новеньке, все чистеньке, все гарненьке, все класне. <clears throat> Вон. Усі ключики, щоб ви бачили. Це ніколи не доставали. Он, отут от є отака от точечка. Працює взагалі просто он, шепче. Просто ідеально працює. І це от реально зараз звук такий. Так, 1,92 м мій зріст. В цьому мотоциклі все є, і АБС, і трекшени. Дуже м'яко. От я передачу вмикнув і взагалі не чутно як. Ну, взагалі, от в цих мотоциклах дуже м'яка коробка. Дуже приємно все працює. Ну, просто супер. Наскільки м'яко. Ти, будь ласка, можеш показати просто, наскільки м'яко вмикається все? От, покажи, будь ласка. Ну, то, що щеплення, взагалі ніякої різниці звуки. А то, що як все м'яко працює, бачите?
Клас. Просто супер. Так. Ну все, я не знаю, ми по суті все показали. Я навіть куртку іншу вдягнув, тому що я 1,92 м зрістом, і в мене 95 кг вага, щоб мотоцикл, ну, не було такого, що, як всі там кажуть, що всі мотоцикли маленькі на мене, то я просто дуже великий. Кайфовий цей мотик. Вигляд він має. Я ж кажу, так тихо працює, так м'яко, супер.